Науково-практичну конференцію провели на Ужгородщині. Це зібрання провідних кардіологів України та Закарпатського центру терапевтів і кардіологів. Фахівці відвідують різні регіони держави, аби впроваджувати нові методи боротьби з розвитком інфаркту міокарда. Медикам наголошують, не варто доставляти хворих до райлікарень чи проводити тривале обстеження. Необхідно швидко направити пацієнтів до закладу, де нададуть кваліфіковану допомогу з сучасним обладнанням. Такий центр уже діє в обласному кардіологічному диспансері в Ужгороді.
На жаль, лікування інфаркту міокарда, яке на сьогодні існує в більшості регіонів, воно не відповідає сучасним нормам. Це більше спостереження і медикаментозний супровід. І ті засоби медикаментозні, які на сьогодні існують, які застосовуються в більшості центрів, вони недостатні, вони не можуть відкрити артерію. Єдиний метод, який дозволяє дуже швидко відкрити, це стентування або при неможливості стентування це шунтування, операція на серці. На сьогодні з'явилися можливості, реальні можливості застосувати цей метод в регіональних центрах. Вони доступні зараз, в тому числі і на сьогодні і в обласному центрі Закарпатської області, це в Ужгороді.
Приїхати до центру в нашій області рекомендують за 2-3 години з моменту розвитку інфаркту міокарда. Для гірських районів Закарпаття дібратися до Ужгорода за такий короткий час дуже складно. Тому до кінця наступного року такий центр планують відкрити в Хусті. Для його фінансування кошти виділяє Світовий банк. Аби попередити інфаркт міокарда, лікарі радять не переїдати, контролювати власний тиск, побільше рухатися та уникати вживання тютюну.